Всім, друзі, привіт! Отже, що я йду робити? Сьогодні приготую вам таку страву, як часникові стрілки, тушковані у сметані. Точніше, у вершках, бо з кислої сметани не було. Я вже їх обривала, отак потрошки собі обриваю і тушкую, роблю таку підливку, і ми смакуємо даний продукт. Цей, бачите, ось тут обривала. Цей рік я вперше спробувала, бо то ми завжди викидали їх. Але навіщо викидати такий цінний продукт, якщо з нього можна приготувати настільки смачну страву, що коли ви її приготуєте, ви будете навіть на ринку купляти часникові стрілки, щоб час від часу своїх рідних балувати такою стравою. От, от, от таку жменьку я нарвала, друзі. Йдемо і будемо зараз ми їх чистити. Потрібно відрізати від них всі цвітоноси. Їх ми не викида... Я їх не викидаю, я з ними буду готувати щось інше. Точніше, вони в мене підуть в заморозку, і коли прийде сезон консервації, я їх додаю, буду додавати до консервації. Має в собі е, цвітоніс часнику дуже багато ефірних масел часникових, тому він ідеально підходить для консервації. На дворі літо, кури ходять і не дають мені нормально записати відео. Ну, що поробиш? У нас сьогодні доволі таки жарко. Люди сушать сіно, а ми ще навіть не косили. Ну, передають погоду, нам багато сіна не потрібно, ще покосимо. Тому що ми будуємо собі шопу для сіна і ще немає куди його ввести. Отже, паралельно буду, друзі, ще готувати рис з овочами, бо з чим же ж їсти ту підливку? От, порізали ми часникові стрілки, тепер їх миємо і будемо ми ставити їх проварювати. Відварювати довго, друзі, їх не потрібно. Буквально, ну, хвилин десять, щоб покипіли, то треба. Тому що часникові стрілки, вони е, твердий продукт, ну, не такий, як спаржа, вони не розварюються. І тримають форму, ну, що можна їх варити, а потім тушкувати досить таки довго, і вони будуть зберігати свою форму. І ось в мене, друзі, залишилося от стільки таких цвітоносів від часнику.
То я їх в пакет і заморожу, і будуть вони чекати кращих часів. Ось такі стрілки. А те висипаємо у каструлю. Боже, півень не дасть записати відео. То я розпалювала в грубі. Висипаємо каструлю, заливаємо водою і ставимо варити. Тільки, друзі, не забудьте посолити. Часник в себе солі, оті, він багато солі не вбирає, тому солі не шкодуйте і все рівно вам прийдеться потім досолювати ще. Тепер кладу іншу каструлю, будемо е, тушкувати рис з овочами. Ну, як з овочами? <laughs> Співак співає і все. Будемо тушкувати рис з консервованим горошком і кукурудзою. Просмажуємо цибулю. Цибуля, до речі, вже закінчується стара, поросла. І вже буду чекати, скоро молода має бути. Насолоджуйтесь, насолоджуйтеся ті, хто в містах, кукуриканням мого півня. Я його вже ганяла, і він все рівно прийшов. І тут мені стоїть і співає вам. Морква в мене, друзі, заморожена. От, і моркви ще туди. І будемо зажарку смажити. Півтори банки е, консервованої кукурудзи. Чому півтори? Бо м, половину мій з'їв Денис, а половину вже не здужав, <laughs> бо я взагалі планувала одну взяти. І консервована банка горошку. Висипаємо то все, підсмажуємо трохи і додаємо, друзі, спеції вже на оцій стадії. Е, У мене є приправа овочева, і в мене є хмелі сунелі і чорний перець. Ось так. Ось моя приправа. Ось мої хмелі сунелі, які закінчилися. Треба їхати до міста, поповняти запаси приправ. Ну і чорний перець. Цей раз український перець, тому що все рівно була в Польщі, але не купила. Висипаємо сюди пачку пропареного рису. Я його не мию, тому що я вважаю, що пропарений рис, ну його просто мити, це для мене лишня робота. Заливаємо це все кип'ятком. При потребі потрібно досолювати воду так, щоб вона була трохи солоніша, як вона має бути. Тут мало води, я потім ще доливала. Ну, ви дивіться, скільки там ви наливаєте води, на кілограм рису потрібно дві літри води.
Ну, я скипятила просто чайник, і то мені стільки вистачило, там було пів чайника води, потім я ще долила. Співвідношення один до двох, як на будь-яку кашу. Кілограм рису, два літри води. Часникові наші стрілки зварилися. Треба їх відсідити. І я не могла попасти нормально в кадр. Ось, відсіджуємо часникові стрілки. Далі я нічого не смажу. Беру просто ту саму каструлю, що варила, наливаю туди олії і кидаю смажитися ті часникові стрілки. І потім на тому, на тому етапі вже потрібно додавати спеції. Теж у мене приправа і чорний перець. Ну, більше нічого не додаю, щоб не перебити аромат часнику. Я вам хочу сказати, що аромат часнику там не такий дуже сильно виражений, але він є. І присутній ще такий, знаєте, овочевий смак. Тепер вершки. Думала лити сметани, але я не мала кислої сметани. Зібрала ото вершків домашніх, влила ті вершки. Хай воно протушиться собі ще з вершками чуть-чуть, ну не, не, недовго, так, щоб воно закипіло. І треба досолити, друзі, тому що, як я вам вже казала, чесникові стрілки в себе не вібрали солі при варці. Тільки трошки, бачите, я спробувала і потрібно досолювати. Знаєте, хотіла приготувати, друзі, от я завжди додавала, от протушила чесникові стрілки з вершками там чи з сметаною. Хотіла додати сиру, я в холодильник, а в мене немає сиру, з'їла весь сир. І прийшла мені така ідея е, зробити підбиванку яйцем. Взяла два яйця і ото підбила свої вершки, щоб вони трохи загусли, і получилася така підлива, чесникові стрілки з такою смачною підливкою. Якраз до рису, я думаю, буде саме те, що треба. І хочу вам сказати, друзі, що мені сподобалося з яйцем більше, ніж із сиром. З сиром було трошки так, попадалися та потраплялися кусочки сиру, і сир не добре розплавився, і було воно так, не таке. А от яйцем підбити, воно таке саме раз. У нас, друзі, підливку підбивають завжди яйцями грибну.
Ось така вийшла в мене підливка. Пахне, друзі, просто неймовірно. Приготуйте, у кого є е, ті часникові стрілки, ви собі, друзі, приготуйте, ви не пошкодуєте, це дуже смачно. І ось такий у мене вийшов рис. Моя мама каже, ти завжди вариш якийсь сухий рис. Я не люблю твій рис, бо він дуже сухий. Але я вам хочу сказати, що він не є сухий. Того разу налила більше води. І ось така страва в мене вийшла. Цей раз без м'яса. Я вам хочу сказати, друзі, чесно, чесно, що м'ясо вже трошки набридло. Трошки сідаємо на овочеву дієту. Поки є овочі, треба насолоджуватися. Так що, друзі, з вас лайк, пишіть якийсь коментар. Це дуже смачно. Зберігайте рецепт і готуйте, ви не пошкодуєте. Підписуйтесь на канал.